Передумав я паяльник, ми просто отключим цей обогреватель і підключимо ось на 600 Вт, вон 600 Вт фен. Він там, подивимося, скільки жрать буде. Цей. Напоминаю, що тут акумулятор, сборка 4S 3P. То есть 3 аккумулятора параллельно по 15 ампер годин. 3. Каждый аккумулятор, судя по характеристикам, каждая банка, рабочий ток 18 ампер у каждой банки. То есть 3 по 18 буде скільки? 54. 54 ампера робочий у неї этот, а піковий ще більше. То есть 50 ампер можна з неї брати. 100 ампер на БМС, я кажу, це пік тоже, то есть 50 ампер можна брати. Единственное, що ограничения тут немає ніякого. Я не знаю, БМС по перегреву там буде срабатывать, если брать більший ток, по перегреву, наверное, буде відсікатися. Или фіг я знаю. Ну, я грузив 50-55 ампер грузив на неї. От сейчас ми даємо. Кстати, вона нагрівалася, цей радіатор нагрівався десь градусів 40 був, коли я давав 15 ампер зарядку. То есть при 15 амперной зарядке длительно нагрівався цей радіатор в открытом виде, я міряв. От сейчас у нас йде 37 ампер. Понаблюдаем минут, не знаю, 15, я думаю, вже должно показать. Ось вона тепліть начала. То есть при 15 минутах нагріється скількись там цей радіатор. В принципе, нам надо пронаблюдать, чи не буде перегріва. Це ж в открытом виде, а воно ж буде ще закрите. Сейчас, кстати, термодатчик принесу, термометр.